Ой, стала ж я подумала,
Тіньми треба носиться, грішми треба носиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, для мене знадобиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, для мене знадобиться.
Насіє на горе, ні для кого, для мене.
І мій милий серденько, пожалію я тебе. І мій милий серденько, пожалію я тебе.
Та стійте, стійте же ж, почекайте, почекайте, телебачення. Почекайте, почекайте, ну що ж ви? Ви знаєте, телебачення, наше Хмельницьке, Проскурівське телебачення, телеканал Туман Яру. Телеканал. Оператор, оператор, знімай, знімай, це ж такий шедевр.
Та знімаю.
Та ви що? Та ви що? Скажіть нам, будь ласка, що ви за диво таке, як ви зветесь? Щось я пропустив.
Та дайте віддихати.
Віддихайте, ну добре, віддихайте.
О,
Я розумію, що ви тако повсюду їздили, все бачили.
да.
Крізь були, так?
Це вам, шановні, це вам не просто лісапетний батальйон.
Так.
Бо ми по всій країні, по всіх країнах їздили і кругом виступали. Тільки, да, тільки в китайців не були.
Так? Не боїтеся? Не боїтеся?
Ні, тільки трохи китайців боїмося.
Не боїтеся. А чого?
Бо їх багато.
Ага.
Ти ми туди не їхали.
Зрозуміло, зрозуміло.
А от
А були, а от в Європі, в Німеччині були?
Німеччина — це як рідний дом, звісно, кожен день там.
Серйозно, а де саме? В якому місці?
Ти скажи, де були? Дрезден Хацапетівка. Mein Lieben zusammen spazieren gehen.
Ой, то й ви і мову знаєте.
Nicht verstehen, фреміштейн.
<laughs> Мову знаєте, а співати на їхньому вмієте?
Я.
Я-я. Ану, ану.
Маестро. Du grüß dich nur, er Sommerzeit, o schneit Winter, er schneit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sie deine Blätter.
Класно, класно, зрозумів. Пісня, я так розумію, про ялинку, так?
Про ялинку.
Ага, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а з Німеччини куди подалися? До Італії, мабуть?
До Італії. Богдасю, Богдасю, Богдасю.
Si, signor, do, re, mi, fa, sol, si, yes, grazie.
Саша і
О!
Thank you all together now.
Богдася, будь ласка.
Un momento.
Це ж моя улюблена пісня.
Oh yeah! All together!
Співай.
Uno, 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 un momento. Uno, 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 sentimento. Uno, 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 complimento. Sacramento, sacramento, sacramento. Thank you very much, si, senor.
О, молодці. Я зрозумів, українського туристу, обліку мораль, так? Зрозумів. А скажіть, будь ласка, співати то ви гаразд, а танцювати як?
Так, хвилиночку. В нас всі танцюють, співають. Якщо треба, то й шпаги глотають.
Не може бути.
Богдасю, Аркасю, вріж нашої.
Нашої. Так.
Аркася, не вашої, а нашої.
Зробимо. Зробимо. Поїхали. Ей! Ай-яй-яй-яй, буває, буває, буває. Нічого, нічого, та нічого, буває, буває, молодці. Бачите, і ваші, і наші, а нашу українську рідненьку, знаєте?
Ніхто і українську не знає. Ой, піду я понад лугом, ну та я, ну та я, там мій милий ну та я, ну та я, там мій милий ну та я, ну та я.
Молодці, молодці, молодці. Ну, я бачу, що просто. Ви знаєте, як нам сподобалось? Оператор, ти знімав чи ні?
Да.
Знімав? Хорошо, молодці. Я не чую, сподобалося чи ні? Молодці. Бачите, бачите. Це фурор, це фурор, це на мільйон просмотрів в Ютубі по-любому. Я знаю, завтра аватарочки в інтернеті, все як положено.
Все буде.
Але скажіть мені, тепер не для преси, а для всіх тут присутніх.
Вже всі фото на всіх обложках будуть, бо ми довго так стояти не будемо, нас турне чекає. Ви там вже все зробили, бо нам нема часу.
Треба поспішати, поспішати.
Дякуємо, дякуємо.
Ну тоді вже для всіх, для душі. Для душі. Можемо?
Ой, при
Лужку, при лужку, Зарічанська 10, при великім колективі Овчарук директор, при великім колективі Овчарук директор. Щастя ми бажаємо всій вашій родині, до старості працювати радості і мирі, до старості працювати радості і мирі.
Дай Боже щастя всій вашій родині, щастя, миру і добра славній Україні, щастя, миру і добра славній Україні, всім студентам
Наші свято ми вітаєм,
щастя і добра
від душі
Бажає щастя, миру і добра від душі бажає.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Молодці!